Перед початком відео хочу сказати слова вдячності моїм постійним глядачам. Дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. Марія завжди вважала себе розсудливою. Вона була архітектором, жінкою, що жила цифрами, планами та конкретикою. Паранормальні явища були для неї лише вигадками для нічних жахів або сюжетів фільмів, але точно не частиною реального світу, доки вона не купила будинок. Старий будинок на околиці міста був виставлений на продаж за смішно низькою ціною, що, як Марія спершу вирішила, було через його вік та необхідність капітального ремонту. Будинок мав вивітрений фасад, вікна, що дивилися на світ порожніми очницями, і сад, зарослий бур'янами, що нагадував дикі джунглі. Проте Марія бачила потенціал – великі кімнати, високі стелі, прекрасне розташування. Їй подобався його старовинний шарм. Вона відчувала, що це буде її шедевр, її особистий проект, який вона перетворить на дім мрії. Перші тижні минули в ентузіазмі. Марія найняла робітників, і будинок ожив під звуки молотків, пилок та гуркоту сміття, що вивозилося. Вона сама проводила години, знімаючи старі шпалери, під якими виявлялися шари ще старіших, наче будинок приховував свої секрети під численними покриттями. Саме тоді почалися дивні речі. Спочатку це були дрібниці, ледь чутні шерехи в порожніх кімнатах, коли нікого крім неї не було вдома, відчуття, ніби хтось дихає їй у потилицю, коли вона працювала, тіні, що рухалися по периферії зору, зникаючи, щойно вона повертала голову. Марія списувала це на втому, стрес від ремонту та багату уяву. Одного вечора, працюючи над планами у вітальні, вона почула тихий, мелодійний звук фортепіано, що доносився з музичної кімнати на другому поверсі. Її серце пропустило удар. Вона була впевнена, що двері до тієї кімнати були замкнені, а фортепіано розстроєне і вкрите брудом. З холодною рішучістю Марія піднялася сходами, її кроки лунали загрозливою луною у тиші будинку. Двері були відчинені, у кімнаті було темно, а фортепіано стояло, як і раніше, брудне і мовчазне. За її спиною пролунав скрип, і двері різко зачинилися. Марія застигла, її долоні спітніли. Вона обернулася, намагаючись намацати ручку, але її пальці ковзали по гладкій поверхні. Врешті-решт, зібравши всю свою сміливість, вона натиснула на ручку, і двері легко відчинилися. Наступні події ставали дедалі інтенсивнішими. Предмети переміщалися з місця на місце, книги падали з полиць, двері відчинялися та зачинялися самі по собі. Одного разу вночі Марія прокинулася від відчуття крижаного холоду в кімнаті, хоча вікна були щільно зачинені.
Вона побачила біля підніжжя ліжка напівпрозору фігуру жінки у старомодній білій сукні. Жінка стояла, схиливши голову, її довге темне волосся прикривало обличчя. Марія не могла кричати, її голос застряг у горлі. Фігура повільно підняла голову, і Марія побачила порожні очниці, з яких текли чорні сльози. З її безгубного рота вирвався неземний шепіт. «Він прийде за тобою, він знайде тебе». Після цього Марія почала шукати інформацію про будинок. Вона відвідала місцевий архів, розмовляла зі старими мешканцями. Виявилося, що століття тому в цьому будинку жила родина на ім'я Блеквуди. Дочка, молода жінка на ім'я Евелін, була дуже красивою, але зникла безслідно незадовго до свого весілля. Її наречений Вільям був звинувачений у її вбивстві, хоча тіла так і не знайшли. Він був виправданий через відсутність доказів, але місцеві жителі ніколи не вірили в його невинність. Ходили чутки, що він жив у будинку, поки не помер самотній і зацькований. Чим більше Марія дізнавалася, тим більше вона розуміла, що не самотня в цьому будинку. Евелін, здавалося, була прив'язана до свого старого дому, її присутність була скорботною і попереджувальною. Марія відчувала її відчай, її невимовний біль. Одного разу вночі, коли Марія спала, її розбудив різкий звук, ніби хтось голосно вдарив по дереву. Вона розплющила очі і побачила, що стоїть посеред вітальні, а не в своєму ліжку. Холод пронизав її до кісток. На стіні, де раніше були лише старі шпалери, з'явився напис, написаний чимось, що виглядало як кров. «Ти будеш наступною». Паніка охопила її. Вона спробувала вибігти з будинку, але двері були замкнені. Вікна були наче замуровані, і жодне з них не піддавалося. Раптом у відображенні старого дзеркала, що стояло в кутку, Марія побачила його. Високий тіньовий силует чоловіка стояв за нею. Його очі були порожніми провалами, що випромінювали чистий, безмежний жах. Він був Вільямом. З його грудей вирвався низький, гарчащий звук, і він простягнув до неї свою кістляву руку. Марія відчула, як її поглинає холод, її сили покидають її. Вона впала на підлогу, її останні думки були про її незбудований дім мрії, який став її пасткою. Темрява повільно поглинула її, і останнім, що вона відчула, був крижаний дотик, що стиснув її горло. Наступного дня робітники прибули до будинку і знайшли двері відчиненими. Всередині було ідеально чисто, без єдиного сліду ремонту, наче Марія ніколи й не починала його.
На стіні у вітальні не було жодного напису, лише на старому дзеркалі хтось видряпав одне слово «Приєдналась». Марії більше ніхто не бачив. Будинок знову стояв порожній, чекаючи на свою наступну жертву, його вікна знову дивилися на світ порожніми очницями, приховуючи свої страшні таємниці.